У попередніх відео ми вже розібрали головний клас активів – акції. А сьогодні переходимо до наступного фундаментального класу – облігації. Що таке облігація? Облігація – це цінний папір, який підтверджує, що ви дали гроші в борг емітенту, компанії, місту чи державі. Це свого роду боргова розписка. Ви даєте в борг кошти, а емітент зобов'язується повернути їх у визначений строк і регулярно виплачувати відсотки. Чому компанії випускають облігації? Згадайте приклад зі стартапом, який ми розглядали раніше. Він виріс, вийшов через IPO на біржу і став публічною компанією. Попит на продукцію зростає, і треба знову розширювати виробництво. Але як залучити гроші? Є три основні варіанти. Перший – додаткова емісія акцій. Компанія випускає нові акції і продає їх на біржі. Гроші отримала, повертати їх не потрібно. Це головна перевага. Мінусом є те, що розмивається, тобто зменшується доля існуючих акціонерів компанії, тому що акцій стає більше, і відповідно доля компанії, яка припадає на одну акцію, зменшується. Звісно, що це в подальшому може компенсуватись зростанням вартості компанії, якщо вона ефективно використає ці інвестиції, що призведе до зростання її прибутку. Другий шлях – кредит. Публічна компанія має історію і звітність, тому може отримати кредит на вигідніших умовах, плюс не відбувається розмивання акцій. Мінус – потрібно платити відсотки і повертати борг. Третій шлях – випуск облігацій. Це фактично той самий кредит, тільки не у банку, а у вас, інвесторів. На відміну від банківського кредиту, коли банк виставляє ряд вимог до компанії, по облігаціям компанія сама визначає всі умови такого кредитування – ставку, термін, валюту. Такі цінні папери називають корпоративними облігаціями. На практиці великі компанії комбінують усі три шляхи залежно від ситуації на ринку. Купуючи акції або облігації певної компанії, ми таким чином в неї інвестуємо. Але є принципова різниця між цими інвестиціями. Коли ми купуємо акцію, ми інвестуємо в капітал компанії і тому стаємо її співвласником. Коли ж ми купуємо облігацію, ми інвестуємо в борг, тобто стаємо кредитором, але не стаємо співвласником. Інвестиція в акцію безстрокова, поки ви її не продасте. Інвестиція в облігацію має термін, коли борг повинен бути повернений. Важливий момент. У разі банкрутства спочатку задовольняються вимоги кредиторів, власників облігацій, і лише потім акціонерів. Саме тому облігації зазвичай менш ризикові, але й приносять нижчу дохідність, ніж акції.
Облігації поділяють за емітентом: державні, казначейські, корпоративні, муніципальні, іпотечні. Основну частину боргового ринку складають саме державні облігації. Навіть найбільші країни світу регулярно займають гроші у інвесторів через випуск боргових паперів. Всім облігаціям притаманний ряд характеристик. У акцій одна головна характеристика, на яку ми дивимось, це ціна. З облігаціями все дещо складніше. Кожна облігація має три основні параметри: номінал – сума, яку емітент поверне при погашенні, зазвичай 1 тисяча. Купон – відсоткова ставка, яку ви отримуєте щороку, може виплачуватись раз чи двічі на рік, в США – кожні півроку. Дата погашення – дата, в яку емітент поверне номінал облігації. Приклад запису у брокера: ГОВТ державна 1,125, купонна виплата 1,125% річних, два рази на рік по 5,625 долара. 15 серпня 2040 року буде повернуто номінал 1 тисяча доларів. Ціна 63,3. Це відсоток від номіналу, за яким вона зараз продається. Тобто її можна зараз придбати за 63,3% на від 1 тисячі, що дорівнює 633 доларам. Облігації можуть бути різного номіналу, тому, щоб не було плутанини, їх ціни вказуються у відсотках від номіналу. EIX – назва компанії-емітента. Корп – корпоративна 6,25, купонна виплата 6,25% річних, два рази на рік по 31,25 долара. 15 вересня 30 року буде повернуто номінал 1000 доларів. Ціна 104,25, ринкова ціна 1042,5 долара. Тут може виникнути слушне запитання, а чому в цьому випадку облігація коштує дорожче, ніж її номінал, тобто я заплачу за неї більше, ніж мені повернуть? Справа в тому, що потрібно звертати увагу на відсоток купонної виплати. Він у цієї облігації досить високий, тобто ви два рази на рік будете отримувати купонні виплати у розмірі 6,25% річних від номіналу, що значно вище за ринкову ставку. Тому така надлишкова дохідність компенсується премією, яку потрібно сплатити при придбанні цієї облігації. Ця премія і закладена в ринкову ціну.
За терміном погашення облігації бувають короткострокові від 1 до 5 років, середньострокові 5-10 років, довгострокові 10 плюс років та окрема категорія грошовий ринок до 12 місяців. Трохи зупинимось на останній групі – грошовому ринку. США є найбільшим позичальником у світі, і саме їхнє казначейство регулярно випускає боргові папери з терміном погашення до 12 місяців, казначейські векселя. Чому їх виділяють в окремий клас? Тому що це дуже ліквідний і захисний інструмент, який інвестори часто розглядають як альтернативу депозиту. Його ринкова ціна майже не реагує на зміни економічних умов, таких як коливання облікової ставки чи макроекономічні фактори. За своїми характеристиками ці папери максимально наближені до звичайних грошей або кешу у нашому розумінні. До цього класу також належать інші короткострокові вексельні інструменти зі строком погашення до 12 місяців. Які основні ризики ми на себе приймаємо, коли інвестуємо в облігацію? Ризик зміни облікової відсоткової ставки Федеральної резервної системи або ринковий ризик. Якщо відсоткові ставки зростають, ціни на облігації падають і навпаки. Тут одразу хочу зробити уточнення. Зміна ринкової ціни облігації не означає, що ви щось втратили або здобули. Якщо ви збирались тримати облігацію до погашення, то ви зафіксували дохідність під час придбання облігації. Купонна виплата буде залишатись незмінною, і при погашенні ви отримаєте 1000 доларів за кожну облігацію, незалежно від того, як змінювалась ціна на них. Ризик реінвестицій. Купонні виплати потрібно інвестувати знову, але майбутня дохідність невідома. Ризик емітента. Зрозуміло, що ризик корпоративних облігацій вище, ніж державних, тому що ризик банкрутства більшості компаній значно вище за ризик банкрутства країни. Інфляційний ризик. Ваші виплати фіксовані, а купівельна спроможність грошей може зменшуватись внаслідок інфляції. Таким чином, ми з вами вже розглянули три базові класи, які за об'ємом займають домінуючу частку на ринку традиційних активів – акції, облігації, кеш. В наступному відео ми розглянемо ще два класи, які залишились – нерухомість і товари. Якщо відео було вам корисним, підпишіться на цей канал і поставте лайк. Це надихає робити подібний контент. Також запрошую вас в свій телеграм-канал. Дякую за вашу увагу.